Казка про маленькі кроки і мислення марафонця. У далекій дальній країні, серед безкраїх степів і теплих вітрів, жив собі юний кенгуру на ім'я Кіппі. Він був веселим, прудким і завжди мріяв стати таким сильним і витривалим, як дорослі кенгуру. Одного дня старійшина їхнього племені сказав: «Настав час великого забігу. Це не просто змагання, це шлях, який показує силу духу. Хто зможе подолати дистанцію, стане справжнім марафонцем». Кіппі дуже захотів спробувати. Але коли він почув, що потрібно пробігти 42 кілометри, у нього всередині щось похололо. 42? Це ж так далеко! Як я зможу? Вночі він довго не міг заснути. Лежав на спині, дивився у зоряне небо і думав. Я ж ніколи не стрибав так далеко. Може, я ще замалий? Раптом не впораюсь. Але поруч була його мама. Вона лагідно обійняла його лапками і прошепотіла. «Синку, не дивись одразу на всю відстань, дивись на перші 3 кілометри. А потім ще на один і ще на один. Маленькі кроки приведуть тебе туди, куди навіть не уявляєш». На світанку кенгуру вийшли на старт. Сонце поволі піднімалося, степ пахнув травами, а вітер приносив спів пташок. Кіппі став поруч із дорослими. Його серце калатало. Пролунав знак початку, і всі рвонули вперед. Спочатку він біг легко. Вітер торкався його вух, а лапи відчували ритм землі. Перші 3 кілометри промайнули швидко. І тоді Кіппі сказав собі: «Я зробив 3, тепер ще один». Він біг далі. Час минав, сонце підіймалося все вище. Інші кенгуру обганяли його, але він не зупинявся, бо в голові звучало мамине голос. Маленькі кроки, лише ще один. Так він подолав 5 кілометрів, потім 7, потім 10. Кожного разу, коли сили зменшувалися, він знаходив у собі нову думку. Ще трохи, я вже ближче.
Дорогою йому зустрічався вітер, який підбадьорював його. «Тримайся, маленький, я допоможу тобі стрибати легше». А сонце, святячи згори, ніби говорило: «Я сяю і для тебе, Кіппі, іди вперед!» Найважче було після 20-го кілометра. Лапи стали важкими, а серце гучно билося. Він сів на мить у затінку дерева і тихо сказав: «Мабуть, я більше не зможу». Але раптом він почув тоненький голосочок. Це були його молодші братички і сестрички, які прийшли його підтримати. «Кіппі, ми віримо в тебе! Стрибай ще трошки!» Він усміхнувся і піднявся. «Для вас я зроблю ще один крок!» І він стрибав далі. Ще один кілометр, потім ще один. Час ніби розтягнувся, але з кожним стрибком він відчував, він стає сильнішим. Коли лишалося зовсім небагато, він уже не рахував кілометри. Він просто відчував радість від того, що рухається. Його лапи ніби співали в такт землі. І ось фінішна лінія. Кіппі перетнув її встомлений, але щасливий. Дорослі кенгуру зустрічали його з усмішками, а мама ніжно обійняла. «Бачиш, синку, великий шлях складається з маленьких кроків». Кіппі тихо відповів: «Тепер я знаю, що можу все. Головне – рухатися вперед, трохи за трохи». І в ту мить він відчув, що став справжнім марафонцем не лише лапами, а й серцем. Значення казки. Навіть найбільша відстань долається тоді, коли ідеш не одразу до кінця, а робиш маленькі кроки. Великий шлях завжди складається з маленьких перемог.